Який результат по схудненню ви отримали?
Зараз в мене мінус тридцять.
Скільки часу пройшло після операції?
Пройшло вже чотири місяці.
Чи важка була реабілітація в ранньому післяопераційному періоді, ну, перший місяць?
Я не можу сказати, що вона була важка, необхідно притримуватись всіх рекомендацій, які мені надали.
Як змінилось ваше життя?
В мене з'явилось більше енергії, я позбулася тиску, який в мене був. Я, в мене були проблеми з суглобами, зараз все найкраще, і в мене немає повишеного цукру.
Це дуже добре. Практично у вас був метаболічний синдром, зараз ви його ліквідуємо. Уходить вага, ви худнете, ремісія цукрового діабету, гіпертонічна хвороба стала цифри нормальними, і що? І болі суглоби проходять. До нових зустрічей, шановні друзі, і будемо чекати пані Аліну на консультаціях. І вона поділиться своїм результатом з вами.
Дякую.